Три гігієнічні поради чоловікам. Дивіться, от сходив чоловік попісяти. Попісяв, і що він робить? Оце починає робити. Ось о. Крапельки летять, і він думає, ну все, я оце пострухував і все. Але що треба зробити? Беремо отаку серветочку і обмакуємо. Коли чоловік обмочить, дивіться, зразу залишається на серветці, а тут нічого не крапає. І тоді білизна залишається з меншою концентрацією сечі, все йде на серветочці, серветочку потім в унітазик. Друге, коли чоловік еякулює, і здається, ну він усе, то есть, усе, іде, він такий молодець, робив, робив, робив діло, потім гована, еякуляція. І такий, все, зовнішній розмір залишається, ну, якийсь певний час, тобто цей розмір збільшений. І чоловік бере, наприклад, там серветочку, такий там протер оце, там оце, отак оце витер, все такий, ну все, я, я молодець, я справився. Але що відбувається потім? Коли статевий орган приходить до свого звичайного стану, він зменшується в розміру. І що відбувається? Давайте дивитися разом. Що відбувається? Ще декілька кількість, кількість сім'яної рідини залишається. І оця сім'яна рідина, котра залишається в стані, допоки статевий орган отакий, і коли він приходить до норми, вона витікає куди? Правильно, під капюшон, тобто під крайню плоть, і там починається почервоніння, там починається усілякі м, м, середовище для розмноження патогенних мікроорганізмів, тому треба робити гігієну через дві-три хвилини, в деяких випадках п'ять хвилин, коли статевий орган прийшов до свого звичайного стану, щоб оце максимально вийшло з усіх каналів та протоків, котрі залишаються. І третя порада – це не забивати хоча б один раз в день, хоча б один раз в день мити правильно статевий орган. Що робить хлопець, якщо він, ну, молодець? Найчастіше, що я зустрічав, особливо підліток, він бере отут зверху миє, чуть-чуть отак от. Відігнув, крайочок отут помив, а оця річ, тобто під крайньою плоттю, скажімо так, під капюшоном, під грибочком, там концентрація йде такої рідини, як смегма. Це смегма, це е, шкірне сало разом змішане з епітелієм. Шкіра, котра відлущується, оце все. І це от в цьому місці дуже гарна патогенна мікрофлора. Тому, що треба робити? Відігнув, отут промив дуже добренько. І потім обратно все. Тоді отут не буде скоплюватися Скажімо так, не буде постійно знаходитися смегма, і бо смегма являється дуже класною рідиною для живлення патогенних мікроорганізмів, і вони там в кайфі, бо ви їх кормите. І отут тепер, скажімо так, під капюшоном, під е, а, грибочком <laughs> і так далі, називайте як хочете, там не буде скоплюватися нічого. Якщо вам цікаво, от на таких от прикладах, то тоді, ну, показуйте вашу активність коментарями негативними, коментарями позитивними, лайками. Мені байдуже, якби було це. Якщо буде це активність, якщо буде це цікаво, то я таку тему на прикладах буду робити і далі. Дякую.